Усім привіт, Олі! Сьогодні буде на відеоогляді мікрофон для стрімінгу. Саме він так позиціонує виробник. Ось такий від фірми Fifine. Дуже дякую компанії Fifine, яка представила мені даний мікрофончик на огляд. І взагалі мікрофони компанії Fifine я використовував. Саме перший це був Fifine K шістсот шістдесят дев'ять B, пізніше був K шістсот вісімдесят вісім. Петличний мікрофон, який я зараз розмовляю, це так само від компанії Fifine. І ось тепер прийшла черга подивитися, це є новинка Fifine модель Tank три. Тому давайте приступаємо до його огляду. Відкривши коробку, нас зустрічає ось такий мануал. Далі в комплекті лише мікрофон і ю ес бі кабель. І вперше, що я відчув, коли взяв мікрофон в руки, це те, що він важкий. А чому він важкий? Тому що тут міцний сталевий каркас. Хтось подумає, що можливо тут немає на нього оцього поролону, а тут все є, він вже вбудований всередину, вітрозахисний поролон, плюс шумознижувальний силікон. І це все робить звук якісний та живий. Динамічний мікрофон Fifine Tank три має кардіоїдне направлення, тому він дуже чудово захоплює звук з фронтальної сторони. На боковій панелі, що важливо, є у нас два регулятора гучності для мікрофона і навушників. Підключення можливо через ікс ел ар кабель і звичайний ю ес бі Type-C, також є вхід для навушників. Також є присутня кнопка вимкнення звуку мікрофону, але що важливо, це є кнопка фізична, тому що у багатьох мікрофонах вона сенсорна і вона інколи буває взагалі спрацьовує сама по собі. А тут фізична кнопка, жодних проблем. Мікрофон важкий, але звичайний пантограф за триста гривень його витримує взагалі без проблем, все чудово. Зараз я розмовляю через мікрофон Fifine Tank три. І ось так мікрофон працює з коробки. Дістали, підключили і все. Я не використовую жодних фільтрів в о бе ес. І для порівняння я зараз переключуся на Maono пі ді сто ікс. І зараз я переключився на Maono пі ді сто ікс, і в такому режимі ви можете почути різницю між двома мікрофонами і вже, напевно, зробити якийсь висновок. За свою ціну мікрофон реально є хороший, він відповідає критерії ціна і якість. І в таку ціну ми можемо лише, в принципі, купити який мікрофон в таку ціну Fifine ей ем вісім, який буде гірший. В Tank три у нас є зручна кнопочка, фізична, головне, не сенсорна, а фізична кнопка мут мікрофону, зручне розташування регуляторів збоку, а не знизу, хороший металевий міцний корпус, чітке звучання і, в принципі, стриманий брутальний вигляд, що також і грає роль.
Тепер трошечки побавився з налаштуваннями мікрофона в O B S через фільтра. Якість звуку ви можете почути прямо зараз. А тепер давайте я вимикаю всі налаштування. Зараз я вимкну абсолютно всі налаштування. Якість звуку звучить ось так. Ви зараз це можете почути і, напевно, порівняти результат. Ну що ж, мікрофон Fifine Tank три вийшов доволі таки чудовим мікрофоном. До речі, у нас Fifine офіційно продається в Україні, можна його придбати на офіційному сайті Fifine крапка U A або навіть на Розетці, вони продаються в одну ціну. І, наприклад, якщо вибирати між Fifine K шістсот вісімдесят вісім, який буквально там на гривень триста-чотириста дешевше, я би все ж таки вибрав Tank три. Ну, в загальному цей мікрофончик є чудовий. Його до покупки рекомендувати можна. Тільки давайте зараз без лишніх слів, там на розпродажі за купонами купити задешево. Ми не говоримо зараз за AliExpress, ми говоримо за офіційні, що можна придбати в нас прямо зараз в Україні, і цей варіант є хороший. Що ж, ось такий був відеоогляд. До наступних зустрічей. Усім папулічки, па-па.